Ми зробили цей продукт, тому що е, мали розуміння, що це така класична річ для будь-якого пілота, і називаючись авіацією, ну, авіацією Галичини, ми не могли по-інакшому. Рано чи пізно ми мали реалізувати цей такий базовий типу продукт, який є в гардеробі кожного якби пілота. Тому бомбер – це такий фактично must-have в даному випадку. Ось. Ну і звісно, коли ми його реалізовували, ми його не зробили там як звичайний мас-маркет, де просто в тебе там зшиті два куски тканини, так перепрошую, грубо кажучи, якби. А де, власне, є ось ця от тяглість. Є тяглість до тих традицій пілотів, коли в тебе багато шевронів, ти всі нашивки, типу, які розповідають, власне, якусь свою коротку історію, де вона має і тяглість до тих, якби, подій, які відбувалися. Тому, коли ми спочатку собі задумали сам цей продукт, ми хотіли його зробити таким універсальним, зробити під Ukrainian Air Force, для того, щоб кожен пілот його вдівав, він зрозумів, що от це, власне, те, частиною чого ти є, якби. Але також і звичайна людина, яка це вдіває, мала розуміння, що вона горда, типу, за ось нашу авіацію, за наші війська, і вона мала оце відчуття оцих крил. Ось. Але так сталося вже з часом, що почалася війна, і вона зробила свої власні корективи. І зважаючи на це, ми не могли якби стояти осторонь, і ми розуміли, що так само, як ті, ну, давні куртки, які зараз в музеях там авіації зустрічаються, де ти можеш в тих всіх значках, типу в тому е, кожному патчі роз, там якусь героїчність знайти, чи якийсь там власний посил, які закладали тоді пілоти, чи закладали якісь там підрозділи військові безпосередньо. Ми так само можемо закласти частину історії, яка зараз в нас відбувається на території. І ми чудово розуміли, коли ми візьмемо такий шлях, воно може для майбутніх поколінь стати так само ще одним експонатом, навіть і в музеї при цьому. І теж розказувати, транслювати, що, як і відбувалося, ну, в даний період. Наприклад, одне із зображень, яке знаходиться на правому плечі, це є, ну, як нас прийнято називати, зображення танка, тому що воно чітко ілюструє, як одна із наших бригад, це дев'яносто третя бригада «Холодний Яр», Як вони розгромили російський, ну, фактично підрозділ, і все, що від них лишилося, це от окрема башня від танку, який чітко, коли на фото з повітря, ну, чітко відображав зображення з черепа. І воно таке доволі символічне, якби стало для того, що будь-якому окупанту, який приходить до нас просто на землю, ну, йому місце лише в ній. Чорнобаївка має трошки більш такий фановий характер. Ну, принаймні, ми його закладали більш фановим, тому що, е, напевно, всі бачили оці меми, які ширились інтернетом, коли там чорнобаївські собаки, там такі наїджені, такі товсті, каталяються. Але ми це вирішили трошки переосмислити, е, підкреслити, власне, героїчність того всього. Тому що, е, коли ти зображаєш Симаргла, крилатого, впевненого, який нищить техніку залізно, є символом е, З С У, ти розумієш, наскільки вони незламні і наскільки впевнено і професійно, власне, роблять свою роботу. Ось, і зробивши таку міфічність, воно, на нашу думку і на думку команди, яка працювала над тим всім, тому що будь-який результат, будь-які речі – це спільна робота. Це спільна робота думки багатьох людей, і зважаючи ну, на ці всі моменти, ми зрозуміли, що ми не можемо піти в якийсь там звичайний мем, а ми мусимо зробити щось таке героїчне, щоб воно просто окрилювало і відчувала, якби кожна людина, коли на це дивиться, якусь гордість, власне, за українське військо і за те, що вона носить якусь частину прилеглу до того. Одне із центральних зображень, які є на даному виробі, це зображення пілота, тому що е, ми авіація, і це наша така, такий базовий стержень, наш вектор. І зважаючи на те, наскільки професійно виконують ту всю місію наші хлопці в небі, то ми впевнено їх можемо назвати асами. От, і ми хотіли, власне, донести всім, кожній людині, яка бачить це зображення якби на вулиці, вона чітко розуміла, що навіть з тими можливостями, які в нас є, тобто технічними можливостями, які не є там суперінноваційними, ті хлопці і дівчата, які виходять в небо, що вони роблять просто титанічну справу, і вони це роблять надзвичайно героїчно і професійно.